Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
тридцятиоднорічного жителя Берегівського району затримали за підозрою зґвалтування малолітньої дочки своєї співмешканки. Йому загрожує п'ятнадцять років ув'язнення. На вулиці Урожайній в Ужгороді змінили рух транспорту, там встановили тимчасові конструкції, зробили коло, а також нанесли нову розмітку жовтого кольору. Таке рішення прийняли через те, що це аварійна ділянка дороги. тридцятиоднорічного жителя Берегівського району затримали за підозрою зґвалтування малолітньої доньки своєї співмешканки. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, правоохоронцям про зґвалтування повідомила мама дівчинки.
вісімнадцятого жовтня до поліції звернулася тридцятидвохрічна закарпатка і повідомила, що її співмешканець вчиняв насильницькі дії сексуального характеру відносно десятирічної доньки. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Берегівського районного відділу поліції. Там правоохоронці провели першочергові слідчі дії, за результатами яких факт злочину підтвердився. Зокрема, це підтвердили і фахівці, які проводили огляд дитини. Поліцейські зібрали ряд доказів, що підтверджують причетність до зґвалтування дівчинки її тридцятиоднорічного відчима. Поліція оперативно розшукала та затримала зловмисника і наразі його поміщено до ізолятора тимчасового тримання. У його помешканні правоохоронці провели обшук та вилучили речі, які можуть бути додатковими доказами у цій справі. За даним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України, тобто йдеться про зґвалтування, вчинене щодо особи, яка не досягла чотирнадцяти років. За скоєне зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Житловий будинок горів у селі Верхнє Водяне Рахівського району. Про загорання повідомив власник учора. Про це сьогодні написали на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. У повідомленні йдеться, що коли рятувальники прибули на місце, то хата вже горіла повністю. О нуль нуль шістнадцять працівники Де Ес Ен Ес локалізували загорання, аби воно не перекинулося на будинок, що розташований поруч. А о першій двадцять три рятувальники ліквідували пожежу на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Вогонь знищив житловий будинок та речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. А в селі Концово горіла літня кухня, прибудована до житлового будинку. Там господарі зберігали газові балони. Про це також повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що рятувальники повністю ліквідували загорання за годину. За цей час вогонь знищив перекриття та покриття літньої кухні на площі тридцять квадратних метрів. Будинок вцілів. Травмованих та загиблих немає.
п'ятдесятидев'ятирічна закарпатка намагалася увезти в Україну дев'яносто п'ять упаковок медичних препаратів іноземного виробництва. Ліки жінка сховала у багажнику автомобіля серед речей, а перетнути кордон хотіла через пункт пропуску Косин, що на кордоні з Угорщиною. Про це Суспільному повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська.
За попередньою оцінкою в інтернет-мережі, вартість виявлених медпрепаратів сягає понад чотириста тисяч гривень. Зауважимо, що згідно з Митним кодексом України дозволяється переміщувати спрощеною смугою контролю без декларування та оподаткування товару на одну особу, якщо його загальна вартість не перевищує п'ятсот євро та вага до п'ятдесят кілограмів, а медпрепаратів не більше п'яти упаковок одного найменування. На момент виявлення ін'єкції водійка не мала при собі жодних дозвільних документів на переміщення значної кількості ліків. Відтак, інспектори склали протокол про порушення митних правил за частиною третьою статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України. Предмети правопорушення вилучено, а їх остаточну вартість встановить спеціаліст-експерт.
У Закарпатській та ще п'ятьох областях виявили новий штам коронавірусу Еріс. Про це повідомили на сайті Міністерства охорони здоров'я вісімнадцятого жовтня. Ми звернулися за коментарем до Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Там лікарка-епідеміологиня Любов Данич розповіла, що наразі до них результатів досліджень від МОЗ не надходило.
Закарпаття поки що офіційних документів про такі дослідження, про результати таких досліджень ми ще не отримали. Проте такий штам уже циркулює в Україні в декількох областях, і це говорить про те, що вірус продовжує мутувати. Це нормальний такий фізіологічний процес. Всі віруси мутують з певною періодичністю. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, він не є більш складним, за їхніми прогнозами він не представляє глобального ризику. Він так само, як і попередні штами омікрону, викликає такі ж симптоми, тобто кашель, нежить, може бути втрата нюху, підвищення температури, ломота в тілі, головні болі. Ну і, звичайно, у людей із ослабленим імунітетом він може призводити, на жаль, до летальних випадків, так як і попередні штами. За, так само, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, він швидше впливає на ослаблений імунітет, тобто швидше призводить до захворювання чи то до якихось ускладнень. Симптоми такі самі, що, скажімо так, по симптомам сказати, що це той чи той штам, не можна. І е, кажуть так, що, ну, як кажуть, що, в принципі, вакцини, які є в Україні, вони так само захищатимуть від цього штаму, як і від омікрону звичайного. Принаймні, вони будуть попереджати виникнення ускладнень і тяжкого перебігу. Тобто вакцини є, вакцинуватися можна, потрібно, вони так само безкоштовні, як і були.
І отримати вакцинацію так само можна у своїх пунктах щеплень.
три тисячі вісімсот вісімдесят сім людей звернулися до медзакладів Закарпаття з гострими респіраторними вірусними інфекціями у період з десятого до тринадцятого жовтня. Про це розповіла Любов Данич.
Моніторинг за грипом ГРВІ розпочався два тижні тому, сороковий, сорок перший тиждень був. На сорок першому тижні захворюваність дещо підвищилася на двадцять п'ять відсотків, і загальна кількість осіб, які звернулися в заклади охорони здоров'я за медичною допомогою, склала три тисячі вісімсот вісімдесят сім хворих. Із них майже шістдесят відсотків це є діти до сімнадцяти років. Відповідно, дітки молодші і люди старше шістдесяти років є найбільш вразливою групою населення, і, відповідно, саме серед цих категорій було найбільше госпіталізованих. Ну, зокрема, діток це сорок сім відсотків до нуль чотирьох років. Загалом захворюваність є в межах епідемічних порогів, не перевищує епідемічні пороги, розповсюджена більш-менш рівномірно або реєструється на всіх адміністративних територіях. І близько двох з половиною відсотків із всіх захворілих потребували госпіталізації, тобто був перебіг більш тяжким. Від грипу рекомендовано вакцинуватися щороку, так як також імунітет зберігається тільки протягом року. Я узнавала стосовно вакцин проти грипу у аптечній мережі, або в деяких аптеках можна знайти джі сі Flu на сьогоднішній день, вона коштує десь біля чотириста гривень, але це окремі аптеки. І за замовлення можна отримати інші вакцини, до прикладу, Ваксігрип, проте це за окремими замовленнями. Ну і якщо так для населення, то вакцини необхідно питати у аптеках, які знаходяться ближче до лікарень, і у великих аптеках. У маленьких аптечній мережі, маленьких аптеках вакцин не буде, вони не завозять. Для медичних працівників в область очікується поставка вакцин, проте на сьогоднішній день ми їх ще не отримали, тільки очікуємо.
Десять людей захворіли на ковід дев'ятнадцять з початку жовтня в Мукачівській громаді. Про це розповіла директорка медичного центру «Сім'я» Мирослава Чубірко. За її словами, у вересні зафіксували тридцять двох хворих.
Тенденцій до значного зростання або до ситуації минулого року, звичайно, немає. Ковід має в основному легкий перебіг, дещо важче він протікає у груп населення із груп ризику і вікових певних, тобто шістдесят плюс населення. Про вакцинацію нещодавно в зв'язку із появою ковіду в нас з'явилися нові рекомендації, оновлені рекомендації технічних наших національних експертів з імунізації.
Вирішено було, що всі мають мати, все населення повинно бути два або три рази щеплене від ковіда, це в залежності, якою вакциною ви щеплювалися. Якщо це є вакцина Pfizer або CoronaVac, це є два основні щеплення і третє, яке проводилося через три-шість місяців після перших двох. Ось, і також має залишатися. Про бустерну дозу, другу бустерну дозу йдеться мова тоді, коли людина входить у групу ризику. Група ризику є вікова і є група ризику медикаментозна. Вікова – це є все населення, яке має шістдесят плюс, і медикаментозна – це є люди із важкими хронічними захворюваннями, в яких ковід може протікати у важкій формі і приводити до летальних випадків. В такому разі вам треба звернутися до свого сімейного лікаря, він вас проконсультує з приводу отримання тої бустерної дози, або четвертої по порядку, або третьої, якщо у вас була перша Джонсон. І після того ви можете щепитися в пункті щеплення або в амбулаторії, де ви прийдете, домовитися за дату і отримати бустерну наступну дозу. Якщо ж у вас є потреба у зв'язку з виїздом за кордон отримати цю дозу, ви так само можете прийти в амбулаторію, повідомити лікарю і отримати це щеплення. Також хочу нагадати про групи населення, до яких, які мають тенденцію до важкого перебігу, це також входять вагітні. Тому давайте не будемо забувати, що вони також підлягають щепленню, вони також входять у групу ризику.
шість тисяч сто гривень зібрали на вечірній екскурсії в замку Паланок вчора, вісімнадцятого жовтня. Про це сьогодні повідомили на сторінці Мукачівської міськради у Фейсбук. Там написали, що екскурсію провів гід Максим Адаменко для учнів шостого Б класу Мукачівської школи номер шістнадцять та студентів першого Б курсу Берегівського медичного коледжу. За зібрані шість тисяч сто гривень придбають п'ять зимових маскувальних костюмів і сорок хімічних грілок для Збройних сил України.
Це перехрестя автодороги М нуль вісім та вулиці Урожайної в Ужгороді. Тут працівники служби відновлення і розвитку інфраструктури в Закарпатській області встановили тимчасові конструкції для кола, а також нанесли нову розмітку на дорозі. Зробили це, аби змінити рух автомобілів.
Влаштована розмітка жовтого кольору, тому що на перехресті була нанесена біла розмітка, це постійна, а так як є зміна організації дорожнього руху, про що свідчать і знаки на червоному фоні, що попереду зміна організації дорожнього руху, розмітка нанесена жовтого кольору, якої повинні дотримуватись в ході експеримента водії жовтої лінії розмітки. Погодні умови нам ще дозволили все зробити практично. Ну, тепер почався дощ, ще докладуть знаки і практично роботи будуть завершені.
Михайло – водій. Чоловік про зміну руху на цій ділянці каже.
Більшість людей, звичайно, не фахівці. Такий період тепер переживаємо, що вони розумніші, Вони б знали, вони б підказали і дорожникам всім, як це зробити. Ну, але я думаю, що якщо фахівці визначали і виміряли, то воно потрібно. Кольцо, я думаю, воно розгрузку дає автомобільному транспорту. Я думаю, що так. Якщо в загальному, я думаю, що так, що краще б було кольцо.
Як на мою думку, то цей круг тут а, був би е, кстати. Ну, я тут впер- вперше, ну, вночі не дуже інтенсивна, інтенсивний рух. Ну, вдень я так замітив, тут доволі рух великий, і він буде трошечки регулювати потік автомобілів.
Речник патрульної поліції в Закарпатській області Ернест Завадський пояснює, чому вирішили змінити рух транспорту на вулиці Урожайній.
Встановлено тимчасові конструкції і змінено організацію дорожнього руху. Це зумовлено тим, аби зменшити кількість Д Т П та зменшити травматизм на дорогах. Це місце перехрестя вулиць Об'їзної, точніше об'їзної дороги М нуль вісім на околицях міста Ужгород, а також Урожайної вулиці. Патрульні поліцейські працювали впродовж дня під час встановлення конструкцій, а зараз вони встановлені, також встановлені відповідні знаки і встановлена відповідна розмітка жовтого кольору. Ми закликаємо водіїв бути максимально обережними та уважними, враховувати це, оскільки є ризик виникнення дорожньо-транспортних пригод, пов'язаних із тим, що раніше, власне, об'їзна дорога була головною.
Рух транспорту впродовж дня на вулиці Урожайній регулювали патрульні поліцейські. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.